Що буде з грошима у січні? Давайте дивитись. Давайте спочатку подивимось, яка ситуація зараз. Зараз, ви знаєте, таке, ви задивляєтесь уже на щось інше. У вас є зараз, ну, певний вид заробітку, знаєте, ви вже там звикли, знаєте, як що робити, але якось ви на щось іще дивитеся зараз. Роздивляєте ще якийсь варіант. Але поки що ви, ну, знаходитесь на старому місці. Так. І що буде? Будете себе проявляти, показувати як таку ярку жінку, яка знає, чого вона хоче, нічого собі. Тут у нас і король, і королева мечів. Будете так усіх направо і наліво, що мало не покажеться просто. Тут таке вже, ви знаєте, таке собі оприділите ціль, що просто хто туди не попадає, <laughs> ті люди або ті пропозиції, які не попадають під ваші стандарти, ви просто будете все так відмітати. Тут чіткий план, чітке все, знаєте, вже так по-серйозному все. Що чекає вас по грошам? Давайте так. Ага. По грошам. Ну, у вас ще нема балансу в душі, знаєте, ви концентруєтесь не на тому. Ви концентруєтесь на тому, що грошей нема. Ви концентруєтесь на тому, що це робить вам боляче, концентруєтесь на тому, що є велика конкуренція, знаєте. Хочеться так сказати, багато конкурентів. І тут, знаєте, хто переможе, того і тапки, того і гроші. Порада для вас. Але там, знаєте, була карта імператриці, тому перспективи у вас є, але спочатку треба в своїй голові навести порядок. Так, давайте дивитися. Вам порада. Яка? Ну, порада руйнувати. Щось мені тут і башня йде. Руйнувати. Руйнувати старе, котре вже, знаєте, неясно, на чому воно тримається. Ну, вже треба це все руйнувати. Можливо, вам вже з тої старої роботи треба уходити до чогось нового, туди, куди кличе вас серце, за покликом серця і душі, що приносить вам радість і задоволення. Да, це щось нове для вас. Ви там ще не дуже розумієтесь, можливо, треба якісь вам знання, але вам треба це оновлення, бо це уже просто у вас Якщо ви не самі це розрушите, воно руйнується само, розумієте? Тут краще не сопротивлятися, от якщо вже це все, це треба, ну, осознати і відпустити.